Не прогавте можливість нарвати вишневого листячка для спеціального чаю. Будете мати на зиму дуже чудовий ферментований чай. Якщо є молодий вишняк, ось такий, бачите, світлі такі м'якенькі листочки, то збирайте його. Але на ньому зазвичай може бути тля, тому пильнуйте, щоб не було тлі, всяких шкідників, пошкоджень, ось таких, наприклад, щоб були такі яскраві зелені листочки. Можете збирати листочки з різних плодових дерев. Мені та моїм друзям заходить вишневий чай, тому збираю з вишні. Але багато плодових дерев мають свій смак в листочках, і чай буде іншого смаку, трошки іншого, але все рівно буде смачно. Бажано збирати чай у чистому місті, де не дуже дорога поряд чи якась промисловість. Листочки можна збирати протягом цілого літа. Також пізнали, смородина чорна, червона. Теж з цих кущиків плодових можна збирати листочки, і запах неймовірний, і смак. Ось так сушитиму зібрані листочки. Їх багато, тому що чай улюблений. Через трошки, ви знаєте, коли підв'яне, можна буде, я перекручую на м'ясорубці і тоді ставлю ферментувати. А ви, будь ласка, напишіть, які ви полюбляєте чаї домашні, що збираєте для своїх домашніх чаїв, чи вже зібрали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво.